Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. В ефірі програма «Тиждень Рівне». Сьогодні ми поговоримо про роботу працівників терцентрів комплектування та соцпідтримки Рівненщини. Покажемо, як військовослужбовці ТЦК роздають повістки у Рівному, хто підлягає мобілізації, а також про те, куди можна звернутися зі скаргою у разі, якщо, на думку мобілізованого, повістку йому вручили неправомірно. У Рівному на мобільному блокпосту працівники обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки у присутності поліцейських 25 червня вручали повістки чоловікам призовного віку. Там побували журналісти Суспільного, які розпитали водіїв про те, як вони ставляться до вручення повісток на мобільних блокпостах. Чи мають вони зауваження до роботи працівників терцентрів та про те, як останні реагують на негативне ставлення до їхньої роботи.
Обласний ТЦК. З якого ви року?
58. Ой, хлопці, вже я старий, як пеньок хоч.
Був би я молодше, було б мені років, відповідних років, я теж так само пішов би захищати. А я ще можу тут допомагаю.
В середньому в день видаємо 2, 4, дуже рідко 5 повісток. Яким чином визначаємо документи? Візуально дивимося, людина підлягає мобілізації чи ні, там, по віку. Якщо людина там старшого віку, просто питаємо, з якого року народження. Якщо підлягає, видаємо повістку, якщо ні, то не видаємо.
Вон, друга.
О, пішли на розворот. Військово-облікові документи маєте з собою?
Ні.
Чи Резерв плюс?
Ну, Резерв плюс маю.
Покажіть. Угу. Зрозуміло. Приблизно половина з тих, кого ми зупиняємо, кого перевіряємо, дані вже свої оновили. Ті, кого ми зупиняємо, в основному всі спокійно отримують повістки, навіть просять, на який день виписати, на який час. Взагалі без проблем. Були випадки, що люди втікали просто, не давали свої дані. От, ну, це їхні взагалі, як то кажуть, таракани в голові. Наслідки – це подання в розшук, це штраф, це примусова доставка до ТЦК. Якщо людина систематично не з'являється, це може бути до кримінальної відповідальності. Штраф 17 тисяч перший, а далі по збільшенню, хто агресує, це люди до 25 років, до 30, От, можна сказати, молодь. Ви військово-облікові документи маєте?
Ні, немає.
А ходили оновлювати дані?
Ні, не ходив, бо я дуже зайнятий і дуже багато роботи і ну, чистим каналізацію.
Давайте я вам тоді випишу повістку.
Та я не буду нічого приймати. Вибачте, ну я не буду нічого.
Тоді буде відмова, ви будете в розшуку.
Ну, я не буду нічого робити, я не буду ніякі повістки приймати і так далі. Тим більше, що в мене батько сам не
Я вам випишу на один час, ви в цей час прийдете без черги, оновите дані і підете. Все.
Добре.
Так. Все. Будь ласка. Щасливої дороги.
Це трохи неправильно, як на мене. Сам підхід треба поміняти. Взагалі треба підхід поміняти до людей і ну, дати їм якусь мотивацію самим іти туди. Ну,
А що саме мотивувало би, наприклад, от вас?
Ну, наприклад, хороша зарплата, наприклад, для воєнних. Не розкрадання грошей і щоб не було такої тотальної корупції.
От ідеальна зарплатня для військового, який на фронті.
Чесно, від 5 тисяч доларів. Це неправильно все, що вони роблять. Ну, раз попався, то попався.
Я взагалі не розумію, що таке стимул воювати. Я коли йшов в Збройні сили, це було 25.02.22 року, тобто на другий день повномасштабного, я навіть не підозрював, що мені будуть якусь зарплату платити. Я думав, буде якесь там грошове забезпечення, там, щоб купити якісь там сигарети, якусь воду собі. Про матеріальне забезпечення взагалі не думав в цей час. Як ще мотивувати людину? Ну, є країна, яку треба захищати. Є хлопці, які гинуть, є хлопці, які поранені, яких треба міняти. Бо коли людина каже, от повернуться хлопці, а як вони повернуться, якщо їх ніхто не міняє?
Паспорт, так?
Ну да, 23 рік. <clears throat> Зрозуміло, на все добре, щасливої дороги.
І вам добра. Я рахую, що оновлювати дані потрібно, це по-перше. От. Я тільки проти, щоб у нас в Україні було якесь таке однобічне ставлення до наших громадян. Чому оці люди, скажімо так, оці люди стоять на бармаках, вижидають тут селян, а не йдуть, скажімо так, до Верховної Ради. Треба, щоб всі, якщо всі, то всі.
Це залежить від політики держави. Це держава вирішує, кого призивати, кого не призивати. Якщо їм дали бронь, і вони не призивні, ну то це одне.
В інтернеті пишуть не дуже красиві речі про працівників центрів комплектування. Як ви до цього ставитесь?
Головне, спокійно з людьми розмовляти, навіть якщо людина там захоче тебе образити там, чи ще щось, якось там висказатись про тебе, спокійно розмовляєш, пояснюєш людині. Якщо вона розуміє, вона бере повістку, все нормально. Якщо не розуміє, знову пояснюєш, що це може бути, які можуть бути наслідки. Людина подумала, а, ну да, ну тоді давайте.
Якщо під час вручення повістки дії працівників територіального центру комплектування, на думку людини, були неправомірними, то вона може звернутися на цілодобову гарячу лінію Рівненського обласного ТЦК та СП, яка запрацювала 25 червня цього року. Про це повідомила речниця терцентру Тетяна Камерістова. З її слів, станом на 27 червня вже опрацювали близько 60 дзвінків. Скарг серед них не було, а більшість звернень стосувалися оновлення даних у застосунку «Резерв плюс». На гарячу лінію можуть звернутися не лише військовослужбовці, а й їхні родини чи громадяни, які мають запитання щодо мобілізації, проходження служби чи соціальної підтримки.
Гаряча лінія наша працює цілодобово, то в час, ну, скажімо так, в робочі години можна отримати відповідь на будь-яке питання, яке людину цікавить. Якщо це вже, ну, більш-менш нічний час, до початку робочого часу такого звичайного, то це буде відповідно чергова людина, яка трішечки дасть вужче або, ну, вужчу відповідь, або запише телефон, запише запитання, і вже рано вранці людина отримає вичерпну відповідь на те питання, яке її цікавить. Що найперше, люди звертаються відповідно з приводу мобілізації. Не всі до кінця розуміють, що таке вручення повістки, що таке проходження ВЛК, що таке оновлення даних. Ну і відповідно найчастіше це відстрочки і Резерв плюс та оновлення своїх даних через ЦНАП.
Військовослужбовці та військовозобов'язані чоловіки, які раніше мали статус обмежено придатний, повинні повторно пройти військово-лікарську комісію до нового року. Про це Суспільному повідомив начальник медичної служби Рівненського обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Віктор Козяр. З його слів, людина з однією і тією ж хворобою може бути визнаною як придатною, так і непридатною для несення служби. Це залежатиме від важкості захворювання. Наявність хвороби не звільняє чоловіків від обов'язків оновити свої дані у застосунку «Резерв плюс», ЦНАПі та ТЦК та СП.
По нових змінах такої категорії військовозобов'язаних, як обмежено придатний, вже не існує. І тому з квітня 2024 року було новим законом 262 ця категорія була знята. І всі військовозобов'язані, які отримали довідку ВЛК, де була ця постанова обмежено придатний, зобов'язані на протязі 9 місяців пройти повторну військово-лікарську експертизу, де буде винесена нова постанова. Придатний до служби в військах забезпечення, до служби в ВНЗ, тобто в вищих військових навчальних закладах, до служби в ТЦК СП, територіальні центри комплектування, ну та інших установах. Наприклад, були якісь травми, пов'язані із порушенням нервової провідності, і невролог дає заключення виражене порушення нервової системи.
Підпадає під виключенням. Якщо є помірні порушення, вони підпадають під постанову придатні до служби в ТЦК, СП, військах забезпечення, або якщо незначне порушення, або без порушень, тоді будуть вже придатними.
Це була програма «Тиждень Рівне». Бувайте!